Всім привіт! У цьому відео я покажу вам невеличкий огляд ручного намоточного верстата N Z один M, де замість стандартного вала стоїть патрон сверлильного, від сверлильного станка. Це дозволяє мотати, по-перше, на феритові стержні, зажимати сюди стержні. По-друге, якщо вам потрібний маленький діаметр намотки, то сюди можна вставити тоненький вал або невеличку оправку, а на звичайний вал ви її не вдягнете. Тому для деяких випадків це дуже зручно. У всіх інших випадках, коли вам треба мотати стандартні катушки і у вас все налазить на вал, смисла переплачувати за патрон нема. Він з патроном коштує трохи дорожче, цей станок. Звертаю вашу увагу, що шестерня оця приводна у нас тільки металева. Пластику ми не возимо, хоча він дешевше, але обов'язково тільки металева. Ну, зараз покажу, в якому вигляді вони приїжджають, як ми їх збираємо, смащуємо, перевіряємо. Все зараз покажу вам. Приїжджають вони в наступному вигляді. Отак от їх в коробці стоїть три от таких от блока пінопластових. В кожному пінопластовому блоку по два станка отак стоять. Ось тут сверлильний патрон. Ось сам станок. Ось ручка. Так, збираємо, перевіряємо їх наступним чином. Тут є фаска. Ставимо ручку, затискаємо. Перевіряємо, щоб все, ход був нормальний. Перевіряємо лічильник. Збрасуємо, щоб він на нулі збрасувався. Далі усі отвори під мастило змащуємо. Все дуже м'ягенько, тихенько і крутиться. Далі сверлильний патрон. Ми перед відправкою його не встановлюємо, тільки перевіряємо, щоб він був цілий, комплектний. Встановлюється він дуже просто, просто накручується. Можна трохи пришвидшити процес. Все.
Можна зняти шків під ремінну передачу і поставити сюди ручку цю. І тоді буде передаточне число один до одного. Коли треба мотати або великий діаметр, або товстий дріт і треба велике зусилля, то так можна зробити. Тому, кому треба намоточний верстат чи інше намоточне обладнання, інструмент, матеріали, дроти, то ласкаво просимо в наш інтернет-магазин. Завжди стараємося, щоб була класна якість, все обов'язково перевіряємо. Стараємося, щоб клієнт отримував тільки якісний продукт, який буде доставляти їм тільки задоволення від роботи. Сподобався огляд, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Все, всім пока. Посилання буде в описі під відео.